Українці віддають перевагу седанам. У класі С на них припадає до 70% ринку. Це підтвердило одне з найбільших автошоу в Україні – «Столичне». Серед найочікуваніших прем'єр – новенький седан «Опель Астра».
Автомобиль, в принципе, разрабатывался в большей степени для стран СНГ. Он имеет полную адаптацию к нашим дорожным условиям. Автомобиль «Опель» – это конструктор, который можно заказывать индивидуально. В течение 3 месяцев мы привозим автомобиль в любой комплектации, даже если его нету в нашем стоке.
Ще одна тенденція – сучасні технічні ноу-хау. Автомобіль нині за своїми можливостями дедалі більше нагадує фантастичні машини Джеймса Бонда. Він підлаштовується під водія, розпізнає дорожні знаки та навіть світло налаштовує автоматично. Тим часом компанія «Шевроле» акцент робить на комфорті та універсальному кузові у флагмані моделі «Круз».
Отличительные черты – это практически, можно сказать, огромное багажное отделение, легкость погрузки благодаря заниженному проему багажного отделения.
Утім, є і спільна у всіх презентованих авто – це найвища ступінь безпеки, кажуть у компанії ДженералАвтоГруп, офіційного дистриб'ютора марок Опель та Шевроле в Україні.